Вітаю, друзі! Сьогодні у рубриці «Уроки в'язання» хочу показати вам, як можна зв'язати об'ємний шнурок. Ми робимо першу петлю і пров'язуємо три повітряні петлі. Одна, дві, три. Заводимо гачок у другу петлю і протягуємо ниточку. На цьому зупиняємось, заводимо гачок у першу петлю і також протягуємо ниточку. Маємо три петлі на гачку. Тепер, підтримуючи перші петлі, ми знімаємо їх з гачка і залишаємо лише третю. І крізь неї протягуємо ниточку. Так само ми робимо і з другою петлею, і з третьою. У нас знову три петлі на гачку, підтримуючи ці дві, знімаємо їх з гачка, залишається третя. Крізь неї протягуємо робочу нитку і те саме робимо по черзі з іншими двома. І так продовжуємо. Підтримуємо, щоб коли ми пров'язували першу петлю, у нас не розпустилася третя. Підтримуємо, знімаємо перші дві і пров'язуємо один, два, три. Знімаємо один, два, три. І у нас виходить ось такий об'ємний шнурочок, який можна використовувати при в'язанні іграшок або якихось інших аксесуарів. І так ми продовжуємо до тієї довжини, яка вам потрібна.
І ось що в нас вийшло. Дякую вам за увагу! Приємного в'язання!